Поле гри. На полі гри ви бачите обраний вами стиль поля, фішку гравця з першою літерою імені, кнопку «Подзвонити» та «Почати відеозапис», якщо була вибрана така опція при створенні гри. Обраний тип кубіка, ви можете переміщати його в будь-яке зручне вам місце. Поле для введення запиту гравця. Розділ з історією кроків гравця. Додаткові інструменти, метафоричні картки. Розглянемо в окремому відео. Коли гравець робить хід, він відображається в розділі «Історія кроків». Ось так. Фішка гравця рухається автоматично з урахуванням всіх правил гри Ліла. До кожного здійсненого кроку ви можете написати коментар, натиснувши на кнопку «Приватний коментар». Важливо зазначити, що коментарі до кроків є приватними, тобто гравець не бачить коментарів провідника, а провідник, відповідно, не бачить коментарів гравця. Всі написані коментарі до кроків можна побачити у кабінеті провідника на закладці «Ігри», розділ «Індивідуальні ігри» у деталях гри. Останній крок можна видалити. Ця опція доступна тільки провіднику. Натиснувши на назву клітинки в історії кроків або на полі, можна побачити її трактування.